Водії далекобійники, що найстрашніше або найпаранормальніше ви бачили на дорозі вночі? Можливо, це трохи не в тему, але мене це все одно до смерті налякало. Я їхав на захід по шосе I-76, тут, у Денвері, швидкістю близько 70 миль на годину. Раптом я побачив величезну, майже суцільну хмару, схожу на пил, яка насувалась на мене. Я б сказав, що вона була шириною щонайменше 20 футів і висотою 10 футів. Я оглянув дорогу попереду, але не бачив жодного автомобіля, з якого вона могла б вилетіти. Не маючи куди подітись, я сповільнився і прийняв удар, сподіваючись, що там не було нічого такого великого, що могло б пробити лобове скло або підняти мою вантажівку. Коли я протаранив хмару, було досить голосно, але в той момент, коли вона влучила в мене, я зрозумів, що це не бруд. Я відразу ж увімкнув омивач, бо не міг нічого бачити через всю цю бійню. Моє лобове скло було вкрите кров'ю. Виявилося, що це були бджоли, величезні бджоли, які звучали як камені, коли вдарялись. Я навіть не можу уявити, як би виглядав цей рій, якби я йшов пішки, вони б вбили все на своєму шляху. Я їхав поблизу Лас-Вегаса близько 3-ї години ночі. Я їхав за кількома чорними позашляховиками по шосе вже близько години. У них були номерні знаки штату Невада з однозначними цифрами в порядку 1, 2, 3. Раптом вони всі з'їхали з шосе на ґрунтову дорогу. Там не було ні кілометрових стовпчиків, ні знаків, які б вказували на наявність дороги. Була лише ґрунтова дорога. З'їхавши з дороги, вони всі вимкнули фари. Я не затримався там, це було моторошно. Ну, я не водій вантажівки, а мотоцикліст, що робить це ще більш моторошним. Їхав додому від будинку своєї дівчини, всього 20 хвилин їзди, але була 3-я година ночі, а дорога пролягала через ліс без будь-якого освітлення. Тож я їхав лісом, вже вичавлював все, на що був здатний мій маленький 50-кубовий мотоцикл, і раптом на узбіччі дороги стояв якийсь голий манекен. Я побачив його у світлі фари, проїхав повз нього зі швидкістю лише 60 км на годину. Це було страшно, як пекло. Чортів манекен, що стояв голий на узбіччі темної дороги в лісі о 3-й годині ночі.
Наприкінці 90-х я виїжджав з дому у центральному Техасі до Ларедо, щоб забрати вантаж. Було рано вранці, близько четвертої або п'ятої години. Я щойно провів кілька днів вдома, тож знав, що не був втомлений. Я їду по одній з тих двосмугових звивистих доріг посеред ніде, коли раптом бачу щось на узбіччі дороги в полі зору моїх фар. Спочатку я подумав, що це просто збита тварина, як це зазвичай буває. Коли я під'їжджаю ближче, я бачу, що це збита тварина, а також хтось, хто присідає над тушею оленя. Я пам'ятаю, що подумав, або цей хлопець бере роги як трофей, або він хворий на голову. Під'їхавши ще ближче, я побачив, що цей хлопець їсть оленя. Він витягує шматки м'яса з шлунка і підносить їх до обличчя. У цей момент він зупиняється і дивиться на мене. Не на мою машину, а на мене. Він або воно встає, і тоді я бачу, що це величезне, коричневе і вкрите шерстю. Я пам'ятаю, що в цей момент подумав: о, чорт, ця штука стоїть на маленькому узбіччі і дивиться на мене. До цього моменту минуло, мабуть, 3 секунди, і я вже під'їжджав до місця на дорозі, де він стояв. Я навіть не думав зупинятись, навпаки, я почав натискати на газ, щоб якнайшвидше звідти виїхати. Коли я проїжджаю повз нього, він дивиться на мене, знову не на вантажівку, а через лобове скло з боку водія. Він, очевидно, має інтелект, щоб зрозуміти, що тут є водій, і знає, де я сиджу. Коли я починаю проїжджати повз нього, я все ще бачу його голову над капотом старої вантажівки Піті з гострим носом. Стара модель вантажівки, у якої капот виходить прямо з лобового скла, відома тим, що вона висока і з неї важко бачити навколо. Ця штука просто гігантська. Я пам'ятаю, що в його очах я побачив щось схоже на людський розум. Це мене до смерті налякало. Мій батько знає кілька історій про перевезення колод в Айдахо і водіння вантажівок через Юту і Неваду. Моя улюблена історія стосується саме його пікапа, який їхав через Юту. Він розповідав, що в безмісячну ніч у пустелі за ним їхало світло. Воно їхало поруч з ним протягом хвилини, а потім зникло, і його вантажівка вимкнулась. Він зупинився, увімкнув двигун і з'їхав до найближчої заправки. Люди на заправці сказали, що це звичайне явище.
Найстрашніша історія сталася, коли він перевозив колоди в Айдахо і спускався з району Курт Аллен в сніжну зимову ніч. Він одягав ланцюги перед спуском по крутому схилу і сказав, що у нього волосся на тілі стало дибки. Він відчував, ніби хтось за ним спостерігає. На півдорозі по серпантину він побачив велику постать, що стояла на 20-футовому насипі. Коли він наблизився, вона стрибнула вниз, і її плечі були висотою з кабіну. Одним стрибком вона злетіла вниз, а потім перестрибнула на інший бік насипу. Тоді він подумав, що це був Сасквоч, а тепер каже, що це, ймовірно, був демон, який намагався змусити його розбитись. Він не зупинявся, щоб зняти ланцюги, поки не віддалився від гори. Найстрашніше. Їдучи по шосе I-40, I-30 через Техас і Арканзас, я бачив щось схоже на тварин, що вискакували з кущів, але при ближчому погляді виявлялося, що там нічого немає. Шосе щойно заасфальтували, і руху майже не було. Я був вкрай втомлений, було дуже темно, мабуть, це був гіпноз шосе. Паранормальне. Коли я їхав місцевими дорогами, мій маршрут пролягав поблизу авіабази в Індіані, тому я часто бачив літаки та вертольоти. Однієї ночі близько другої години я їхав за черговим вантажем, коли побачив яскраве зелене світло в кутку лобового скла. Воно було занадто низько, щоб бути літаком. Воно рухалось досить повільно, потім стрімко зникло, і я втратив його з поля зору за деревами, повз які проїжджав. Типова фігня на кшталт «я бачив НЛО». Але я все одно думаю, що це був просто вертоліт або літак, який я побачив під ідеальним кутом, коли він повернув після зльоту. Пілоти літаків кілька разів у минулому порушували звуковий бар'єр над містом, тому ненормальний політ літака не є чимось неможливим. Просто божевілля. Їдучи на південь по I-75 взимку в Огайо, я став свідком того, як компактний автомобіль, схожий на Кобальт або подібний, виїхав на з'їзну смугу, щоб в'їхати на I-75 North, і втратив контроль. Він перекинувся на бік, впав щонайменше на 6 футів з рампи на узбіччі міжштатної автомагістралі. Приземлившись на всі чотири колеса, обернувся на 360 градусів, а потім продовжив рух, ніби нічого не сталося. Я був в шоці. Протягом 5 хвилин по радіо CB лунали крики «Бляха, хто ще це бачив?»
Мій дідусь служив у ВПС, і одного разу вночі він їхав, можливо, повертався на базу, я точно не знаю. І близько другої години ночі побачив жінку в довгій білій сукні, що стояла на узбіччі дороги. Він розвернувся, щоб запитати, чи їй потрібна допомога, але її ніде не було. Він шукав її близько години, а потім зневірився і вирішив залишити все як є. Коли він вирішив продовжити шлях, у нього виникло сильне відчуття, що йому потрібно змінити смугу руху. Він їхав порожньою дорогою посеред ночі, тому не мав уявлення чому. І трохи далі на дорозі стояла зламана вантажівка без аварійних сигналів, яку він би врізався і, ймовірно, загинув, якби залишився на своїй смузі. До цього дня він переконаний, що ця жінка намагалась його попередити, як якесь перечуття чи щось подібне. Я та двоє моїх друзів їхали вночі з Ларедо, штат Техас, до Батон-Руж, штат Луїзіана, на моєму фургоні Форд. Була приблизно друга година ночі. Неподалік від Ларедо є особливо довга і темна ділянка шосе, приблизно 50 миль без будівель, міст і світла. Я їхав правою смугою, наздоганяючи вантажівку, і виїхав на ліву смугу для обгону. Коли я повільно обганяв цю довгу вантажівку, мій периферійний зір вловив раптовий рух цієї великої вантажівки в бік правого узбіччя. Я побачив, що вантажівка з'їхала вбік, щоб не збити людину, одягнену в біле з білим обличчям, яка йшла по шосе зі складами на грудях руками і закритими очима. Я звернув вліво і ледь не зачепив цю примарну людину своїм дзеркалом пасажира. На цьому все. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за лайки та підписку. До нових зустрічей!